Доброго ранку, друзі! Сьогодні 27 вересня, і знаєте що? До Нового року залишилося всього 94 дні. Це вже не цифра, це маленький марафон у світ, де старт давали ще в січні, а ти досі бігаєш у капцях із пакетами за тебе. Сьогодні неділя, і не просто неділя, це маленький шанс сказати «я все встигну». Ну або хоча б подивлюся на це з балкона. Бо неділя – це день, коли світ дозволяє вам бути трохи лінивим, але при цьому мудрим. Хочете секрет? Неділі вигадані для того, щоб людина зрозуміла, вона не зобов'язана постійно бігти. Іноді треба просто сидіти і красиво виглядати. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер до святкового калейдоскопу, бо сьогоднішній день як корпоратив, де кожен щось відзначає. По-перше, Всесвітній день мігрантів і біженців. Це нагадування, що іноді валіза важить більше, ніж будинок. Одразу поруч Всесвітній день сітківки, так що сьогодні офіційно можна кліпати в такт музиці. А ще Міжнародний день права. Право є, а ліво хай відпочине. В Україні сьогодні день дошкілля. Вихователі – це люди, які щодня працюють у маленькому дитячому парламенті, де кожен депутат кричить і вимагає печиво. Не забуваємо день машинобудівника. Боже. Друзі, дякуємо тим, хто здатен зібрати складне в щось, що крутиться, їздить і не вибухає. Ну, майже завжди. А ось остання неділя вересня – визначна дата для Мелітополя. В цей день навіть кавуни в місті стоять по стійці струнко. Нова Каховка також сьогодні святкує День міста, тож всіх мешканців вітаємо. І фінальний акорд – Всесвітній день річок. Якщо побачите сьогодні річку, помахайте їй рукою, бо вона все одно тече далі. А тепер уявіть, сьогодні в іменинах також корпоратив. За одним столом сьогодні Валентин, В'ячеслав, Георгій, Іван, Кирило, Макар, Марк, Нестор, Олександр, Остап, Федір, Ганна, Марія, Тетяна, Уляна і Юліана. Там такий тімбілдинг, що навіть шаурма з сусіднього ларька йде туди святкувати. Вітаємо вас всі іменинники. І про прикмети. Якщо ранок ясний, а туман низький, осінь буде теплою і сонячною. Якщо ж туман високий, можливо, ви просто стоїте в підвалі. Північний вітер до морозів, а якщо вам сьогодні в обличчя дує з холодильника, значить ви забули його закрити. Сильний дощ обіцяє затяжну осінь, а ще затяжні розмови про те, що цього року осінь якась дивна. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні категорично не можна позичати або брати гроші, бо потім вони не повертаються, а перетворюються на легенди. А ще, як вчора, не йдіть в ліс, бо можна загубитися. А навіщо нам ще один серіал на Netflix про людину, яка загубилася в лісі? Ну і ще не робіть будь-що, окрім бджільництва. От чесно, навіть якщо ви айтішник, сьогодні треба хоча б жужжати. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви будете настільки загадковими, що навіть дзеркало вас перепитає. Це точно ви. Телець, остерігайтеся людей, які кажуть, у мене все під контролем, бо зазвичай це вони і є катастрофа. Близнюки, у вас є шанс знайти гроші на вулиці, правда чужі, і той чоловік ще й кричатиме.
Рак, сьогодні ви настільки дивовижні, що навіть хмари дивляться вниз і думають: от клас. Лев, ви відчуєте прилив сил, але тільки тоді, коли згадаєте, що в пральній машині з учора речі. Діва, сьогодні ваші думки будуть такими глибокими, що їх можна буде здавати як арт-об'єкт у музеї. Терези, остерігайтеся микрохвильовки, вона щось знає. Скорпіон, день обіцяє дивний сюрприз. Наприклад, хтось скаже вам: у вас аура схожа на Wi-Fi. Стрілець, сьогодні навіть ліфт може відкрити вам двері з аплодисментами. Козиріг, ви настільки впевнені, що навіть ваш котик почне вас наслідувати. Водолій, у вас сьогодні день, коли все можливо, навіть те, що ви полюбите понеділок. Риби, сьогодні ви побачите дивний знак від Всесвіту. Можливо, це просто пакет, що летить по вулиці, але виглядатиме епічно. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про найцінніше. Дорогі друзі, сьогодні неділя. І знаєте, що це означає? Це день, коли у вас є право не бігти за світом, а дозволити світу бігти за вами. Ви маєте право відпочити, ви маєте право нічого не робити. А знаєте що? Це інколи найпродуктивніший стан. Згадайте всі сьогоднішні свята. Річки течуть, дошкільнята граються, машини будуються, права працюють, навіть сітківка кліпає. А ви можете собі дозволити бути, просто бути. Тож моя фраза дня для вас сьогодні: відпочинок – це не пауза, це теж шлях уперед. Дозвольте собі сьогодні відпочити тілом, думками або хоча б від усіх дурних новин, бо завтра ви будете ще сильніші. Ну а я дякую вам за увагу, друзі. Сьогодні новий день і він ваш. Тож ідіть і зробіть його хоча б трішечки дивнішим, ніж учора, бо саме в дивності ховається справжня краса. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!